Колись на її місці стояв пам'ятник Тараса Шевченка. Сьогодні це школа, яка вже шістдесят років навчає дітей читати, рахувати та вирішувати надскладні задачі.
Сьогодні в нас ювілей, але хочу з приємністю повідомити, що ювілей тричі, тому що шістдесят років, як заснована шоста школа, сорок років старому приміщенню школи, а тридцять років новому приміщенню. Звісно, велика шана нашим ветеранам, яких ми сьогодні запросили, і уклін низький їм, за те, що вони заклали великий фундамент, за те, що саме втілили ті риси української ментальності нашому закладу. Спасибі директорам, ветеранам, які заклали фундамент міцний для мене як керівника закладу. І хочеться побажати усьому колективу, щоб не згасали наші таланти, щедро сипалися з року в рік.
Першими на сцені за логікою першокласники. Вони в своїх віршиках і школу привітали, і вчителям зарплати кращої побажали.
Було б непогано зарплату вам збільшить, поменше проблем виникало в сім'ї. І ви б не подумали школу покинуть, бо любите більше за все ви її.
Подарунок не обов'язково має бути матеріальним.
Творите особисті, допомагаєте кожному.
Головне – від душі. Саме таким стало привітання від представників музичної школи.
Яка дуже рада бачити.
Раїса Соловйова багато років вчила дітей хімії, керувала гуртком флористики. На ювілей її запросили як ветерана освітньої галузі.
Ви знаєте, важко приходить і оглядатися на такий далекий шлях, який ми пройшли. Але разом з тим і радісно.
Першим директором шостої школи ще в поствоєнні часи став Олександр Прядко. Минуло шістдесят років, аби ключ від закладу отримала Віра Мазура.
Я передаю цей ключ вам. Тримайте його міцно, щоб він не прилетів в вашу руках.
Учні школи вітали по-своєму, власними талантами.
Бажаю здоров'я, щоб радість наповнила ваші серця. Бажаю вам, друзі, щасливої долі, нехай розквіта Україна моя.
У нього ще немає назви, і його учасники зовсім юні, але цей ансамбль на концертах збирає чи не найбільше оплесків.
Будовувалась. Вона дуже прекрасна школа, щоб було більше всяких гуртків. Е, Бажаю, щоб якби було приємно в неї заходити і тут знаходитись, виступати тут, приймати якусь участь в якихось концертах і організаціях. Щоб вона росла і розбудовувалась, і процвітала. Вітаємо!
Леся Карпенко, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».